Третій потік навчання учениць школи жіночого лідерства Femunity 9 грудня завершено. Перш ніж отримати диплом, слухачки мали захистити проєкти, публічно представити стратегічні цілі на наступний 2023 рік. Кожна випускниця визначила особисту мету.
Проєкт про навчання, про розвиток жінок, про розвиток себе як особистості і, мабуть, це розвиток себе та рост свій у майбутнє, поставлення своїх цілей та росту до нього.
Мій проект називається «Велике будівництво себе». От там я буду розповідати про свої, чого я навчилася, як пройшло моє навчання та які цілі перед собою я поставила і як я буду до них досягати.
Ми будемо всі презентувати свої KPI на наступний 23-й рік. І в зв'язку з таким становищем в Україні, надіюсь, вони всі збудуться, цілі будуть досягнуті.
Процедуру жеребкування 74 учасниці було поділено на 4 групи, кожна з яких розмістилася у певній аудиторії, де відбувався захист проєктів. Публічні виступи заслухали менторки, колишні учениці школи Femunity, які встигли набути досвіду у певній сфері і мають можливість поділитися знаннями і уміннями з цьогорічними слухачками курсів.
У проєкті Femunity я вже третій рік. <laughs> Перший рік був для мене стартовий, ми самі проходили навчання, а два наступні роки я була менторкою у дівчат, допомагала їм з випускними роботами, допомагала з питаннями, що виникали по ходу навчання. Ні в кого не стояв KPI там глобально змінити світ, але в них були такі маленькі зачіпки до змін себе. І тобто я вважаю, що якщо ці зачіпки у дівчат були знайдені, то проєкт був недаремний.
Від першої лекції до випуску минуло менше 4 місяців. Впродовж цього незначного часового проміжку світогляд жінок стає ширшим. Вони не лише відчувають потребу у змінах, а й знаходять сили і впевненість рухатись до своєї мети, зазначив Олексій Томченко, провідний фахівець відділу HR бізнес-партнерів компанії «Ferrexpo».
Якщо подивитися на дівчат, коли вони у нас присутні на перших зустрічах, і потім прийти і подивитися їх випускні роботи, то дуже можна побачити гарний прогрес, і це надихає також продовжувати свою роботу і організовувати в наступному такі школи.
Привітати випускниць третього потоку навчання у школі жіночого лідерства Femunity завітав Дмитро Спатар, перший заступник голови правління Полтавського ГЗК, амбасадор з гендерних питань у компанії «Ferrexpo».
Ви зможете гідно представляти свої колективи, гідно представляти нашу жіночу частину нашого колективу, зможете передавати свої знання своїм колегам і будете Більший вплив мати більший вплив в ваших колективах, в нашій компанії. Я підтримую ваше бажання навчатися. Дуже радий, що в компанії є люди, які пропонують різноманітні програми, в тому числі і Femunity, да, і це добре, що компанія підтримує, да, у вас є бажання. І от коли це поєднується, да, то виходять от такі ось яскраві випускниці з новими знаннями, небайдужі. І це головне.
Кожна випускниця школи Femunity отримала офіційне підтвердження успішного закінчення курсу, відповідний диплом. У подарунок майбутні лідерки також дістали традиційні прикраси, які, сподіваються організатори, надихатимуть їх на подальші звершення. Окрім цього, менторки мали можливість відзначити, на їхню думку, найвдаліші і найпам'ятніші проєкти. Навчання у школі жіночого лідерства – це своєчасний і правильний крок у житті, запевняли випускниці.
Я хочу вам подякувати всій групі Ferrexpo, всім спікерам, всім учасникам за ці 4 місяці, які були просто неймовірні, де навчили нас навчатися, поважати, надихати і розуміти друг друга. Дякую вам за це.
Для мене це був неперевершений досвід, який я думаю, що я буду реалізовувати в подальшому. Руйнує всі стереотипи, багато нового і відкриваєш в собі і розвиваєшся. Це розвиток як особистий, так і професійний.
Цей проект мій, як я сказала, на захисті дав чіткі цілі. Я розумію, чого я хочу досягти. Я знаю, що ці цілі будуть виконані всі, тому що вони для мене мега важливі і найважливіші, одним словом. Ну і дякую всім за те, що тут багато знайомих, багато з ким я познайомилась, за те, що всі дають зворотній зв'язок завжди, що всі такі дружні, з посмішками. Це те, чого нам не вистачає у наш такий важкий час, непростий, в який ми живемо. Тому тисячу разів вам дякую.
Ірина Рубіс, кураторка Femunity, подякувала компанії Ferrexpo за надану можливість у такий непростий для країни підприємства час вчитися і розвиватися. Тренерка побажала усім випускницям школи Femunity, щоб кожна їхня мрія була реалізованою.